Чергова складна ніч видалася сьогодні і для Одеси. Росіяни поцілили у пологовий будинок, зруйнували станцію швидкої допомоги та кілька будинків. Двоє людей загинули, щонайменше дев'ятеро поранені. Окупанти масовано били ударними дронами по середмістю. Про наслідки нічного терору кореспондент Т С Н Сергій Осадчук розповість.
Кілька годин пекла пережили вночі одесити. Близько першої години, коли більшість людей спали, росіяни направили табун дронів на середмістя. Після перших вибухів почали з'являтися повідомлення про удар по пологовому будинку і пожежу на станції переливання крові. Втім, завдяки зусиллям медиків обійшлося без потерпілих.
Під час тривог спускаємось всі в укриття, воно у нас сертифіковане. Там у нас є пологові зали, там у нас є операційна, там у нас є місця для жінок з дітьми і, і вагітних. Удар шахеда прийшовся на адміністративне окремо стоячу будівлю. Вона зруйнована частково, частково зруйнована. Від, після удару вибили шибки у нас.
Наймасовішим удар був ось у цьому місці. В радіусі ста метрів один від одного вибухнули одразу три шахеди. Люди згадують, як вибігали з палаючих помешкань, а навкруги сипалися осколки і горіли автівки.
Я спала крізь сон, я почула перший вибух, підскочила, стала в дверному пройомі. Другий. І вже коли був другий взрыв, летіли все, стекла, під криші, все летіло. В хаті підвал. Я встигла тільки до підвала дойти, сховатися, і все. Ще один взрыв, ще один. І потім я чую тільки крики сусідів, крики, дикі крики. Я вилізла вже боса. По стеклу я пробігла, потім все вже в хаті все було упало.
Прилетел дрон, взорвалась вон ямка. Стало, загорелся дом. Окна повылетали, заборы повылетали. Вот. А из-за того, что машина стояла, и, видать, э, она загорелась, дом перекинулся через деревья на, на крышу, у нас выгорела вся крыша. Крыша, потолки. Ну и плюс пожарные, естественно, <laughs> выполняя свою работу, залили все. Сейчас все, все плавает.
А в цьому будинку шахед врізався просто в дах. Одна з мешканок ледве встигла вибігти з кімнати, як туди впали важкі уламки та палаючі дерев'яні балки.
Первый взрыв, как она успела выскочить, и мама, мама, и я подскочила, выскочили сюда на кухню, и потом, ну, и вот такое вот завалилось, все сгорело.
А от чоловік, який жив тут на третьому поверсі, загинув під завалами.
Жена уехала, он пришел с работы. Ну, его долго очень искали пожарники.
Плитой его накрыло.
Пожежі цієї ночі палали не лише тут. Горіла і станція екстреної медичної допомоги, яку також атакував безпілотник. Дісталася і зоопарку, і спортивному центру. Рятувальники гасили полум'я і виводили людей з напівзруйнованих приміщень.
Нашими вогнеборцями також було врятовано дев'ять осіб. На місцях працювали психологи Де Ес Ен Ес, так як люди були абсолютно в різному стресовому стані, допомога потрібна була, і психологічна служба працювали разом з місцевими мешканцями. Загалом від Де Ес Ен Ес залучено, е, понад сто рятувальників.
Вже зранку на місцях прильотів почали працювати комунальники. Вони вже встигли прибрати уламки та скло та забили вікна дерев'яними щитами. Наразі у місті підраховують кількість постраждалих будинків і готують житло для тих, хто лишився без даху над головою. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одеса, Т С Н один плюс один.
Отже, звіт від повітряних сил. Масована атака російських дронів та балістики складалася із трьохсот двадцяти двох повітряних цілей, двісті вісімдесят чотири із них вдалося знищити нашим оборонцям неба. На друзки розлетілися понад дві сотні безпілотників, знищили військові і всі ракети, які запустили окупанти, а це дві балістичні, п'ять крилатих іскандерів, ще понад шість десятків шахедів вивели із ладу ребами. Попри більшість знищеної зброї, частині таки вдалося досягти цілі, влучання зафіксували у одинадцяти локаціях по всій країні. Уламки падали у шістнадцятьох місцях. Потрібен жорсткий тиск заради миру. Так на обстріли відреагував президент Зеленський. У соцмережах він оприлюднив фото із наслідками російської атаки із підписом «Російські удари ракетами та шахедами гучніші, ніж намагання Сполучених Штатів та інших у світі примусити Росію до миру». Уже котру ніч замість припинення вогню масовані удари шахедами, крилатими ракетами та балістикою. І додав, що важливою відповіддю на це мають бути конкретні дії Сполучених Штатів та Європи. Більше немає чого чекати. Головний дипломат України після сьогоднішнього обстрілу закликав не відкладати нові санкції проти Росії. Андрій Сибіга наголосив, країна-агресорка вдарила по пологовому будинку та звичайних житлових будівлях, вбивши та поранивши цивільних. Москва відкидає будь-які змістовні зусилля задля миру, відтак уже зараз має зіткнутися із новими руйнівними санкціями. Глава українського ем зе ес зазначив, що такими могли би стати обмеження проти російських банків, пониження стелі ціни на газ, встановленої Великою Сімкою, та вторинні санкції проти тих, хто допомагає Москві обходити обмеження. Ці санкції, наголошує Андрій Сибіга, позбавили б фінансування російську воєнну машину, яка загрожує не лише Україні, а й Заходу. Так само важливі кроки для підтримки нашої держави, наголосив глава ем зе ес, зокрема посилення української пе пе о.